Привіт, малята! Я жовтеньке сонечко. Живу я високо на небі та зігріваю всю планету. Мені дуже подобається спостерігати за деревами і можу вам розповісти про них щось цікаве. Наші зелені друзі люблять, коли їх дощик поливає. Деревам для росту дуже потрібно сонечко тепленьке. Давайте пригадаємо, з яких частин складається дерево. Це коріння, стовбур та крона. Коріння живить наше дерево. Подивіться, яке воно кремезне. А ось стовбур, він дуже твердий. Та тримає крону, тобто гілочки дерев. Дерева називають легенями нашої планети, бо вони насичують повітря, яким ми дихаємо, киснем, необхідним усім істотам для життя. З деревини будують будинки, виготовляють меблі для життя, папір, музичні інструменти, іграшки та багато іншого. Плодові дерева дарують нам смачні фрукти та ягоди. Бруньки, квіти, листя та кора деяких дерев мають лікувальні властивості, допомагають лікувати різні хвороби. Сухі дерева рубають та перетворюють на дрова, які потрібні для опалення наших з вами осель. Для деяких тварин дерева є поживними. Зайчик ласує корою, білочка ласує шишками. Птахи в деревах знаходять собі комашок, ховаються від хижаків та будують собі гнізда. Коріння дерев зміцнює ґрунт. Малята, послухайте, який красивий вірш я знаю. Нащо у дерева стільки гілок? Це щоб гойдати веселих пташок, щоб перехожому затінок дати, чи від дощу у негоду сховати. Ну а навіщо такий стовбурище? Щоб підніматися вище і вище, в небо, туди, де птахи, де блакить, де золотаво сонце горить. Нащо ж коріння таке довжелезне? Це щоб дереву бути міцним та кремезним. Дітки, мені дуже сподобалось з вами спостерігати сьогодні за деревами. Я вам дякую та до побачення, мої любі!